Все, можете вже починати.
Так. Доброго дня, колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований порядок денний, який був попередньо оприлюднений в інформаційних ресурсах. Частину питань було перенесено з попередньої комісії. Колеги, пропоную ставити його на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, перше питання, Андрій Пундор. Питання про передачу матеріально-технічних транспортних.
Добрий день. Проект ухвали про передачу матеріально-технічних і транспортних засобів. Це ми передаємо автобуси, 5 автобусів Сумам, отримані від Орхуса Данія, ОСББ, яке постраждало від ракетного обстрілу від Народної самооборони Львівщини, меблі і текстиль, і цибулини тюльпанів громадам Львівської агломерації, отримані від посольства Голландії.
Окей, хто за? Ставлю на голосування. Всі за.
Ухвала вже секретаріаті, я потім підпишу.
Рішення прийнято. Дякую, добре.
Дякую.
Та, будь ласка, пане Ігоре, залізнична районна адміністрація.
Добрий день. Залізнична адміністрація просить перепогодити титульний список по капітальному ремонту вулиці Папоротній. Бюджетом міста було додатково виділено 5 мільйонів 200. Загальна вартість об'єкта складає 8 мільйонів 750 тисяч. Ми той об'єкт завершили вже в цьому році.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
І друге питання, просимо перепогодити титульний список по ремонту ліфтів на умовах співфінансування з мешканцями.
Колеги, так.
В цьому році було виділено 800 тисяч на районну адміністрацію на капітальний ремонт ліфтів. По факту вийшло 734 тисячі. Це вже остаточний титул, який буде в цьому році затверджений і буде подано на оплату.
Ставлю на голосування озвучені пропозиції. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Колеги, маємо ще звернення до юридичного департаменту, стандартне питання, яке час до часу скеровується нашу комісію, про передачу, про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартир. Мова йде про будинки на вулиці Тараса Шевченка, 31А і тракту Глинянського, 153А. Хто за? Голосування. Всі за. Рішення прийнято. Колеги, є проект ухвали, скерованим управлінням житлового господарства, програма надання грошової компенсації власникам, співвласникам знищених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Від Владислава Іванова скеровано. Та ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Є проект від Департаменту економічного розвитку. Нам його попередньо надсилали і були коротко озвучували на попередній комісії. Мова йде про план дій сталого енергетичного розвитку та клімату Львівської міської територіальної громади до 2030 року. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дуже добре, гарний план.
Так, звернення є, колеги, звернення Галицької районної адміністрації з проханням погодити уточнити перелік об'єктів, титульні списки, видатки.
Гарний план.
Там також нам скеровано на електронну адресу, є зазначено, які перекидки здійснюють і що ще можна буде виконати у 2024 році. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Колеги, в нас ще є питання бюджету розвитку, але я думаю, ми його почуємо на пленарному засіданні в зв'язку з тривогою, то я тоді це питання просто ми тоді, може, ще окремо перед розглядом питання в сесійній залі його розглянемо, почуємо, тоді приймемо рішення. Тоді ставлю питання номер 4 про та, Галицька ставлю питання про четверте про перенесення для розгляду на пленарному засіданні.
А немає Інни з бюджету розвитку?
Іду шукати її.
Ми план дій ставили на критично, ми вже
План дій.
Ми погодили, так,
Ну, добре.
проголосували.
голосували.
Іду за Інною, вони не беруть трубку.
Ну, ну,
Ну, йду шукати, мене нема.
Ну, ми тут.
ми тоді, колеги, ми тоді завершуємо розгляд питань, але ми тоді оголошуємо перерву в комісії до розгляду питання на пленарному засіданні.
Може, ні, може, ми просто зробимо перерву.
Так, дякую.
Дякую вам дуже за увагу.
А наскільки перерва буде?
Дякую.
Як ви думаєте?
Ну, ми під час розгляду, то можливо там буде це година 12, може це година перша, але ми зупиняємо трансляцію, так.
А, тоді я виключаю. Ясно.
Ну, бо я не буду, ми інші питання, це зрозуміло, не надіслано, бюджет розвитку, то такі питання.
А що ви хотіли на розгляд ради на бюджет?
Та ну, бо якось.